Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в А Т Б і поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Дивіться, знижка на олію олейну рафіновану, об'єм вісімсот п'ятдесят сімдесят дві гривні. Стожар олія також рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Знижка на олію залишається від своєї лінії, рафінована і нерафінована. Так, ось вона нерафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів і ціна шістдесят п'ять п'ятдесят. І знижка ще на олію «Щедрий дар», об'єм вісімсот п'ятдесят, також рафінована, сімдесят чотири п'ятдесят. Давайте поглянемо з вами знижки на консерви. Взагалі, які вони є знижки. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Шпроти в олії Різьке золото двісті сорок грамів дев'яносто одна гривня. На ось таку новиночку знижка Ріга Голд, сардина з лимоном двісті сорок грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Сардина бланшована в олії Боцман сорок вісім п'ятдесят і сардина з додаванням олії Боцман сорок сім п'ятдесят. Знижка ще на сардину в томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів п'ятдесят гривень двадцять копійок. Тунець від Делюкс шматочками в олії і шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Знижка на філе лосося Балтік Марк у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Масло від своєї лінії вісімдесят два відсотка сто вісімдесят грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Масло білоцерківське безлактозне вісімдесят два відсотка сто вісімдесят грамів дев'яносто сім шістдесят. Масло від своєї лінії сімдесят два відсотка і шість, чотириста грамів вже пакування сто шістдесят сім дев'яносто. Масло селянська ферма сімдесят три відсотка, чотириста грамів, двісті одна гривня вісімдесят копійок. І знижка на масло шоколадне від Злагоди з какао шістдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, шістдесят шість дев'яносто.
Майонез провансаль шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів, шістдесят чотири гривні двадцять копійок. Майонез королівський смак сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів, шістдесят вісім дев'яносто. І майонез домашній для дітей шістдесят сім відсотків, сто дев'яносто грамів, тридцять одна гривня шістдесят копійок. Майонез улюблений, розумний вибір п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят грамів, двадцять сім дев'яносто, двадцять вісім гривень. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків, смачний, триста грамів, двадцять шість дев'яносто. Майонезний соус легкий, двадцять вісім відсотків, двадцять одна гривня тридцять копійок. Майонез від своєї лінії сімдесят два відсотка, триста грамів, тридцять шість п'ятдесят. Йогурт густий злагода, лісові ягоди і полуничка. двісті двадцять грамів пакування, двадцять п'ять двадцять в одну ціну. Йогурт від своєї лінії, манго і чорниця. чотириста грамів пакування, дев'ятнадцять дев'яносто в одну ціну. І знижка ще на йогурт від своєї лінії, полуничка та малинка один відсоток і пакування дев'ятсот вже грамів, сорок одна гривня. Десерт Марійка сирковий з какао і з ванількою сто п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня дев'яносто копійок. І знижка ще на десерт Марійка зі смаком ванільки сто тридцять грамів, дев'ятнадцять дев'яносто. Актимель солодкий, полуничка, лісові ягоди і мультифрукт сто грамів по шістнадцять дев'яносто. А ось такий варіант вже полуничка гранатовий сімнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний український безлактозний п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять дев'яносто. Знижка на сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків, шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Знижка на чай чорний від своєї лінії в пакетиках. п'ятдесят пакетиків і чай чорний з ароматом бергамота. Також п'ятдесят пакетиків, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Знижка залишається на чай чорний в пакетиках від своєї лінії сто пакетиків, сімдесят шість п'ятдесят. І з ароматом бергамота від своєї лінії, і звичайний чорний. Але двадцять п'ять пакетиків, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чай Тіавей чорний в пакетиках, сорок пакетиків, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на чай Лаваре шість видів по п'ятнадцять пакетиків, сто сорок вісім дев'яносто.
Знижка на чай зелений від Делюкс. Байховий з жасміном заварний сто грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Знижка на чай заварний від Делюкс. Чай зелений, листовий, з додаванням лимону та апельсина. І чай зелений та чорний з додаванням родзинок та сушених квіткових пелюсток по вісімдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Чай чорний Хеліс заварний сто грамів сто три гривні вісімдесят копійок. І чай Хеліс заварний зелений сто грамів сімдесят п'ять вісімдесят. Чай чорний Ахмат класичний заварний сто грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Чай чорний в пакетиках Азерчай з чебрецем двадцять п'ять пакетиків п'ятдесят сім сімдесят. І ось такий чай з ароматом бергамоту двадцять сім пакетиків п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Печиво день у день з ароматом пряженого молока сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. А це для власників картки вже А Т Б. Печиво здобне з начинкою з згущеним молоком п'ятдесят дев'ять гривень десять копійок. Печиво Чік-Чік здобне триста грамів в упаковці п'ятдесят гривень двадцять копійок. Знижка на печиво Ловіта зі шматочками глазурі і печиво Ловіта какао зі шматочками в глазурі сто п'ятдесят грамів двадцять сім дев'яносто в одну ціну. Пряничок в глазурі з яблучним повидлом майже п'ятсот грамів пакування сімдесят вісім вісімдесят. Печиво здобне з маком маргаритка шістдесят п'ять вісімдесят. В упаковці чотириста грамів. Ось таке шоколадне печиво зі шматочками шоколаду п'ятдесят вісім двадцять. І ось таке ще здобне печиво Стефанія чотириста грамів пакування п'ятдесят чотири гривні. Кекси з начинкою сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Знижка на прянички від Свеліні Запорізькі триста грамів двадцять вісім сорок. І прянички Літній сад з начинкою двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на тістечко бісквітне ведмедик Барні з молочною начинкою, з шоколадною начинкою і бананово-йогуртовою начинкою сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Шкільний вайб. Шоколад Міленіум Вері Пері велика з начинкою і цілим горішком. І шоколад молочний Міленіум з начинкою та печивом сто п'ятнадцять вісімдесят.
Знижка на шоколад молочний, Мілка, горіхова паста та фундук. Мілка з молочною начинкою і мілка велика з печивом Орео і зі смаком ванілі. І ціна однакова сто сорок п'ять гривень. Якобс, розчинна сублімована кава двісті грамів, двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Якобс Монарх розчинна сто двадцять грамів, двісті десять дев'яносто і шістдесят грамів Якобс, кава розчинна сублімована сто двадцять п'ять. Ще знижка на каву Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів, двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Nescafe Gold кава розчинна сублімована сто грамів, сто вісімдесят вісім вісімдесят. Nescafe Gold двісті вже вісімдесят грамів, розчинна сублімована кава триста дев'яносто п'ять. І Nescafe Espresso Арабіка двісті грамів триста вісімдесят п'ять. Від своєї лінії кава розчинна сублімована Gold двісті грамів сто дев'яносто шість. Знижка залишається на цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів сорок п'ять двадцять. І ось такі цикорій від своєї лінії дев'яносто грамів, порошкоподібний, сорок гривень. Макофе в стіках десять штук в упаковці з ароматом згущеного молока і лісового горішку. п'ятдесят три гривні сімдесят копійок в одну ціну. Знижка на каву мелену Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок шість дев'яносто і сімдесят п'ять грамів кава мелена п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Ще знижка на каву розчинну сублімовану чорна карта сто двадцять грамів сто сімдесят шість дев'яносто і шістдесят грамів в упаковці чорна карта дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Напій Кока-Кола, об'єм один літр двадцять сім двадцять. Знижка на Спрайт і Фанту, об'єм два літра сорок гривень сімдесят копійок в одну ціну. І Фанта, і Спрайт об'єм же літр двадцять сім двадцять. Водичка від своєї лінії Трускавецька, слабо газована і не газована. Літр п'ятсот об'єм п'ятнадцять п'ятдесят в одну ціну. Знижка на ось такий сік манюньку, наш сік мультифрукт по десять сімдесят, об'єм двісті мілілітрів, апельсин, яблуко персик, яблуко виноград і яблуко морква. Об'єм також двісті мілілітрів, одинадцять тридцять.